Навіщо проводити краш-тест вантажівки? Адже цілком очевидно, що багатотонна машина зімне любу перешкоду на своєму шляху. Проте це не так. Їхні водії наражаються на не меншу небезпеку, тому виробники вантажівок стежать за безпекою та надійністю своїх машин. Шведська компанія Вольво і Сканія серед найвибагливіших. І сьогодні ви дізнаєтесь, як тестуються їхні машини. Система безпеки вантажного автомобіля практично нічим не відрізняється від легкового, і також поділена на дві основні складові – активний захист та пасивний захист. А коли мова заходить про автомобілі Вольво, ви можете бути впевнені, обидві працюють ідеально. Адже безпека – це корпоративна філософія Вольво, а компанія Сканія, хоча не є загальновизнаним гуру безпеки, проте не менш ретельно підходить до тестування своїх машин. Компанія оснащує свої вантажівки передовими засобами активного захисту, які покликані запобігти аварії. Сюди входить і покращена система дзеркал та датчики сліпої зони, та система контролю дороги, що сигналізує, якщо водій втомився та втрачає контроль над дорогою. На жаль, аварії часом не уникнути, а тому потрібно забезпечити максимальний захист водія та мінімізувати ушкодження решти учасників Д Т П. Тут і виникає необхідність у проведенні цілого ряду краш-тестів, максимально наближених до справжніх аварій. Компанія Вольво проводить понад тисячу комп'ютерних симуляцій аварій, зіткнень та понад сотню реальних тестів. Найбільш всеосяжним є повнорозмірний або лобовий тест, коли машина б'ється цілком. Він дозволяє розпізнати ключові недоліки конструкції від пошкодження зовнішніх і внутрішніх частин кузова до шкоди електричної системи автомобіля, до вчинення ступені травм манекена водія. Завдяки використанню надміцного сталевого каркасу кузова та дверей і таким технологіям, як лазерне зварювання металу, Вольво вдалося звести деформацію кузова до мінімума. Загальновідомий факт. Шведське випробування кабіни на міцність найжорстокіше у світі і один з тих самих особливих тестів Вольво, так званий шведський ударний тест. Цей тест є винятковою ініціативою Вольво та не регламентований в жодному документі про безпеку. В рамках цього випробування тести показують, наскільки сильно була знижена здатність деталей кузова, що проникають, і чи не несуть вони небезпеку для життя водія. З цією метою Вольво неодноразово збільшує жорстокість та функціональність дверей, завдяки чому вдалося значно знизити травми водіїв у області шиї та колін. До речі, найдосконаліше небезпечне випробування кабіни на міцність, метод, що використовується, дозволяє перевірити міцність автомобіля при його перекиданні. Отримані дані допомагають визначити найуразливіші місця на тілі водія, які найсильніше схильні до удару, і розробити нові системи пасивного захисту. Ще один важливий тест проводиться спеціально для гібридних вантажівок, класична модель у міському трафіку, коли якийсь лихач пролетів на червоний. Основне завдання тесту – перевірити надійність і стійкість акумуляторної батареї до зіткнень.
Ви, напевно, знаєте, що пошкодження акумулятора має неприємну властивість – вибухати. Система автомобіля повинна в ту ж саму секунду відключити електричну систему, а корпус повинен запобігти будь-якому витоку шкідливих речовин на дорогу. Але й вантажні автомобілі не були б вантажними, якби не витримували тестів на вагові навантаження. Вольво проводить досить специфічний тест, покликаний дізнатися, наскільки велике навантаження може витримати кузов вантажівки, адже при навантаженні може статися все, що завгодно. Багатотонні брили або контейнери, що впали, не повинні зруйнувати ходову частину машини. З цією метою над кузовом розташовують двотонну болванку, скидаючи її з різної висоти. Вантажівка Вольво з гордістю витримала падіння вантажу вагою дві тонни з висоти три і п'ять метрів. Адже, якщо взяти до уваги силу тяжесті, то при ударі вага болванки досягала цілих двісті чотирнадцять тонн. На завершення, не зайвим було б відзначити, що більшість тестів, показані у цьому відео, розраховувались та планувались понад рік, а підготовка кожного з тестів проводилась протягом півтори-двох місяців, і це все заради кількох секунд, за які відбувається зіткнення. Ось уже і справді шведська скрупульозність. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та дивіться наступне наше відео.